<clears throat> Як соцмережі зупинили пробудження? Сучасне рабство. Світ двадцять першого століття стає все більше одержимий бісами і божевілює. А в двадцятому столітті християнська церква була найоднішим із найпопулярніших місцем, центром пробудження, процвітання та розвитку. Навіть світ копіював церкву, проводячи заходи, концерти, шоу, конференції. Друкувалась Біблія, і місіонери йшли по всій землі, завойовуючи народи Євангелію Ісуса Христа. У двадцять першому столітті люди замінили Слово Боже величезним обсягом інформації, який щодня вивалюється в інтернет-простір. Тому багато віруючих стали тілесними, одержимими бісами. І питання дня: як повернути Духа Святого? Відповідь дає Слово Боже. Покайтеся, і нехай хреститься кожен із вас в ім'я Ісуса Христа для прощення гріхів і отримайте дар Святого Духа. Дії два тридцять вісім. У шаленому і одержимому бісом світі перше, що потрібно всім, це покаяння, друге – хрещення в Ісуса, занурення у Його Слово. І на основі покаяння і занурення в Слово сам Ісус, як хрестящий Духом Святим, виліє на вас Духа Святого. Заберіть усю непотрібну інформацію, підписки, новини, блогери, клоуни, стендапери і дайте місце Слову Божому. І ви побачите, як Христос вижене чертів із вашого життя та вильє на вас Духа Святого. Подписывайтесь на канал Салтаненко в Ютубе и в Телеграме. Благословляем вас, дорогие.